Це ми пропустили. Вітаю усіх на ютуб-каналі Центру стоматології та імплантації доктора Ничипорчука. Сьогодні у нашому стоматологічному подкасті я, Ольга Атрошенко, зубна фея, дитячий лікар-стоматолог, і дуже хочу розставити усі крапки у питанні, чи потрібно лікувати молочні зуби. Для мене жодних альтернатив, але є батьки, котрі з ряду причин та хибних висновків переконані, лікувати діткам зуби не обов'язково. І ось чому. Звичайно ж, молочні зуби випадуть з часом самі. Ці зуби є тимчасовими і тому їх не потрібно лікувати, оскільки їх замінять постійні. Величезна помилка і хибне переконання, адже неліковані зуби або ж невчасно проліковані дитячі зуби вплинуть як на стан постійних зубів, так і на загальне здоров'я дитини. Потрібно запам'ятати назавжди усім батькам, молочні зуби відіграють важливу роль у правильному розвитку щелепи, мовлення, ротової порожнини та загального здоров'я дитини загалом. Ще одне поширене твердження – молочні зуби не такі важливі, як постійні. Отже, як постійні зуби з'являться, то їх і будемо і чистити ретельніше, і доглядати дбайливо. Тут мушу вас засмутити, адже карієс у молочних зубах може призвести до інфекцій, які кардинально вплинуть на розвиток постійних зубів. Результатом неналежного догляду за молочними зубами будуть зіпсовані постійні, а також проблеми з прикусом.
Молочні зуби виконують роль зберігачів місця для постійних зубів. Якщо молочний зуб випадає, або ж стоматолог змушений видалити дитині зуб передчасно через карієс або інфекцію, постійний зуб може виростати неправильно або зміститись, що призведе до проблем із прикусом і необхідності ортодонтичного лікування в майбутньому, вже дорослому віці. Передчасна втрата молочних зубів може призвести до порушення нормального розвитку щелепи і обличчя.
Продовжимо про категорію батьків, які чекають на зубний біль. Поки дитина на біль не скаржиться, до стоматолога не звертаються. Карієс стрімко розвивається у ротовій порожнині, руйнує зуби дуже часто і без явного болю. А батьки можуть не вважати за необхідне звертатися до стоматолога, особливо якщо дитина не скаржиться на дискомфорт. Проте захворювання може прогресувати і призвести до серйозних ускладнень із дитячими зубами загалом. Окрім того, деякі батьки бояться, що стоматологічне лікування буде стресовим для дитини і відкладають візит до дантиста якомога довше. Проте сучасна дитяча стоматологія пропонує безболісні методи лікування, а ранні візити до стоматолога допоможуть уникнути страху в майбутньому. Ми огортаємо малюків турботою та увагою, тому гарантуємо і зуби поліковані, і нервову систему дитинки збережено. Любі батьки, не зволікайте із лікуванням молочних зубів, адже кожен зубчик важливий і закладає основу здоров'я ротової порожнини з раннього дитинства. Дякую, що додивились відео до кінця. Дбайте про здоров'я зубів ваших малюків щодня і побачимось у кріслі стоматолога. Дякую за лайки, а також коментарі і запитання під відео. Відповім на усі обов'язково.